Давай поглянемо на одну з найсучасніших і найпотужніших гіперзвукових ракет, які вже на порозі серійного виробництва — AGM-183A Air-Launched Rapid Response Weapon. Розроблена компанією Lockheed Martin, ця ракета може розвивати швидкість понад 5 махів, більше 6100 км на годину. Її головна перевага — це надзвичайно висока маневровість. ARRW здатна змінювати траєкторію в польоті, що дозволяє їй ухилятися від ракетних систем ППО, таких як С-400 чи навіть найновіші китайські системи. Останній тест ракети успішно пройшов у 2024 році, тому компанія готова розпочати серійне виробництво. Що важливо, ракета розрахована на те, щоб бути запущеною з літака, що дозволяє забезпечити додаткову гнучкість у її використанні. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.